Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Ну а так, по-серйозному, ми зараз будемо обговорювати значення цих подій з військовим експертом Олегом Ждановим. Він уже на зв'язку із двадцять четвертим. Олеже, доброго вечора.
Доброго вечора.
Що, на вашу думку, означає поява зенітного а, ракетно-гарматного комплексу «Панцир», «Панцир С один» на даху російського Міноборони та інших будівель у центрі Москви?
Ну, це означає, що е, той міф про нездоланне П П О Росії, який існував, ну, до, мабуть, до ударів, до вибухів на аеродромі Енгельс, він зруйнувався остаточно. Я нагадаю, що напередодні, буквально тиждень тому, Російська Федерація, в Російській Федерації було прийнято, навіть раніше, декілька тижнів тому, було прийнято рішення щодо стягування в, в район Москви е, зенітно-ракетних комплексів типу, типу «Бук», «Тор», які розташовувались прямо в полі е, навколо Москви. Потім, е, навіть за рахунок вирубки деяких паркових зон в місті Москва було розташовано комплекс С чотириста. І зараз ми з вами спостерігаємо останній, останній крок – це тактична ланка, зенітно-ракетні комплекси ближ, ближнього радіусу дії. Ну, Тор і Бук – це середня, С чотириста – це дальня, дальній радіус дії, а Панцир один С – це ближній радіус дії. Тобто Москва будує з нуля, будує глибоко ешелоновану протиповітряну оборону. Значить, вони не виключають, що в небі Москви можуть з'явитися літаки іншої країни.
А це саме від літаків «Панцир С один» чи, наприклад, від дронів також, або ракет?
Дронів так, ракет ні, навряд чи. Він їх бачить, але у нього можливості найменше щодо їх збиття. Хоча така вирогідність, теоретично він може збивати, така вирогідність існує. В основному він від дронів і, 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 і літаків.
Ну, і тоді виникає запитання, як взагалі в голову прийшло, що в них над саме Москвою можуть з'явитися іноземні літаки? Це якась внутрішня міфологія, якась історія для пропаганди, чи що? Чи вони на повному серйозі вірять, що чи українські літаки туди полетять, чи, ну, тим паче, країни Заходу або самі відправлять, або навіть не, не, не надаючи поки що атакамси, дадуть західну авіацію і скажіть, бомбіть, скажуть, бомбіть Москву.
Ні, ну дивіться, в Енгельсі ж хтось прилетів і хтось вибухнув. І, а це стратегічний аеродром.
Ну, дрон.
Він повинен був захищатися точно так же, як Москва. А е, ніхто не виключає, може завтра будівлю на Лубянці, е, де знаходиться Еф Ес Бе, теж щось прилетить, щось вибухне, а, а може в самому Кремлі. В будь-якому випадку це, ну, я би сказав так, Росія сьогодні розп-, офіційно визнала повну відсутність стаціонарної системи протиповітряної оборони країни. А, і те, що вони це передбачають, що можуть долетіти а, якісь літальні апарати до Москви, а, це дуже хороший знак, то що вони не розраховують завтра на остаточну перемогу в цій війні.
Ну і з урахуванням тих кадрів, які ми показали буквально перед е, включенням, які ви також е, побачили, наскільки взагалі «Панцир С один» і, можливо, інші П П О, про які ви зараз згадували, наскільки е, це зброя, по-перше, ефективна, а по-друге, надійна? Ну, наприклад, чи може воно так само повертатися в місце запуску, як на тому відео, яке ми щойно побачили?
Ну, там головна причина, на мій погляд, скоріше за все в ракеті, в самій ракеті. От стосовно якості вироблення ракет, ну тут можна сумніватися, що вона або, або не, або не полетить, впаде, або повернеться так, як ми бачили на відео. Що стосується надійності засобів П П О, то скажу так, що е, з цих всіх перелічених Тор і Бук – це най-, найбільш надійні, тому що це засоби, які виробляв ще Радянський Союз. Радянський Союз більш-менш ретельно підходив до цих питань. Що стосується «Панцир один С», він як на нашій війні, так і на війні в інших країнах більше показав від'ємного результату, ніж позитивного. І я нагадаю, що «Панцир один С» – це був комплекс, який поніс найбільші втрати, ну, принаймні в Лівії, всі до одного були знищені панцири. Ну і ми не відстаємо, і «Панцир один С» доволі часто, часто знищують наші, наші сили, сили оборони. На його ефективність, ну, він може збивати і літаки, і гелікоптери. І, до речі, навіть ми використовуємо один, по-моєму, якщо не помиляюсь, ми пере-, перепрограмували його під себе, і він сьогодні е, працює в лавах зброї, повітряних сил, е, Збройних сил України. Так що, на, наскільки він ефективний, дуже важко сказати. Бойовий досвід дуже малий, тому що їх дуже багато знищують. Ну, а комплекс С чотириста взагалі не має бойового досвіду для того, щоб оцінити, наскільки він ефективний. Ну, окрім то припущення, що по Києву декілька, на минулому, на минулому тижні було застосовано саме ракети комплексу С чотириста. Але, знову ж таки, в класі Земля-Земля, а не в класі Земля-Повітря.
Ну і таке от, знаєте, фінальне специфічне запитання щодо саме цих комплексів, або, знову ж таки, тих інших, про які ми говорили, які стоять подалі від центру Москви, на околицях, або в тих от, знову ж таки, вироблених посадках, які вони зараз спеціально під П П О облаштували, як ви згадали. Стрижі. Ті перероблені радянські комплекси, які, ну, звісно, ніхто не підтверджує, але більшість фахівців сходяться на, саме на тому, що от ці е, типи дронів прилітали в Енгельс. Наскільки вони можуть обходити ту ешелоновану вже тепер П П О, яку, е, яку будують чи вже побудували у Москві?
Я думаю, що вірогідність така існує, і Стриж, і Рейс може, може обійти цю систему, і тим більше, якщо його трошки дообладнати на підсучасні умови подолання засобів радіоелектронної боротьби чи е, надати йому властивості непомітності від, відповідно від радіолокаційних станцій. В будь-якому випадку, я думаю, що вірогідність подолання, вона цілком існує.
Так, ну і от змоделюємо ситуацію, дай Боже, щоб відбувалося ураження військових об'єктів у Москві, можна на околицях, але краще в самому місті. Який, на вашу думку, психологічний ефект це спричинить?
Ну, це може бути соціальним вибухом. Чому? Тому що в, в Російській Федерації там е, теж культ армії, він дуже високий. І рейтинг, рейтинг е, віри в те, що їх армія непереможна, теж дуже високий. Вони досі не можуть змиритися з тим, що вони е, там залишили Херсон, що вони пішли з-під Києва, е, там лунають критичні зауваження. Тому якщо в Москві щось е, рване, то це буде просто катастрофа для політичного керівництва Російської Федерації, яка вплине, до речі, на особливо на внутрішню політичну ситуацію в самій Російській Федерації.
А А якщо, наприклад, їхнє П П О справлятиметься, але, ну, щось регулярно прилітатиме, і, відповідно, регулярно лунатиме тривога, і регулярно вони чутимуть звуки вибух, вибухів, то чи це зіграє на користь України, чи навпаки, може росіян, ну, якби збудоражить?
Ну, дивіться, я скажу так, що якщо буде щось прилітати і буде працювати П П О, і будуть лунати сирени повітряної тривоги в Москві, то це буде от саме те, що я вам описав тільки що. Тут уже неважливо, буде вибух на землі чи буде вибух в повітрі, там збили, не збили, ніхто не буде про це вже казати. Сам факт того, що Москва буде ховатися по бомбосховищах і в небі Москви будуть лунати вибухи, сирени і все решта, оце саме і буде означати, що війна прийшла туди, куди її, де її взагалі не чекали.
Вони ж чекають всі перемоги, коли їхня армія, там друга в світі, підніме прапор Російської Федерації. І, до речі, вони вже не знають, де, де треба піднімати той прапор. Спочатку вони хотіли в Києві його піднімати, потім в Києві не, не вийшло, вони хотіли підняти його на Донбасі, а, а, чи в інших, в Харкові, потім на Донбасі. І зараз вони остаточно, я так розумію, не, не, не можуть визначитися, де його піднімати. Так що я думаю, що е, саме от такі, е, головне, щоб в Москві почались реальні, реальна робота П П О з бойовими пусками, зі стрільбою і лунали сирени повітряної тривоги. Оце і буде для росіян, це буде холодний душ в плані організації ведення цієї війни. А якщо ще щось взірветься в якомусь або військовому об'єкті, а в Москві їх дуже багато, або в якомусь в якоїсь будівлі, там, там той же Ф С Б, яку я вже згадував, того ж Міністерства оборони чи Генерального штабу, о, от тоді вони нехай на собі відчують, що таке повітряна тривога і що таке вибухи в, в, на, в, та сам, на війні.
Ви знаєте, аж настрій покращився від е, тих слів, які зараз ви, ви сказали. Е, з нетерпінням будемо чекати і тримати кулаки. А поки ще хочу поговорити про події в цивілізованому світі. Е, парламент Нідерландів погодив нада- надання постачання Україні батареї «Петріот». І це вже буде у нас третя батарея після е, раніше оголошених американської та німецької. Ну, точніше, вони то всі американської, але от ми говоримо про те, які уряди передають. Три батареї. Для чого, захисту яких, ну, за масштабами, скажімо, територій цього вистачить, або для досягнення яких цілей цього вистачить?
Скажу так, це, це переводить нашу систему протиракетної, особливо протиракетної оборони, на, на новий якісний рівень. Справа у тому, що Петріот ефективно працює в протиракетній обороні тоді, коли в нього є доступ до єдиної системи визначення, виявлення, точніше, повітряних цілей і оповіщення. А це включає в себе і супутникову систему, і систему радіолокаційних станцій дальнього визначення повітряних цілей. Я думаю, що наші партнери по НАТО нададуть нам доступ до цієї системи. І е, тут вже не важливо буде, де розташовані саме ці батареї комплексів «Петріот», але е, отримуючи інформацію в режимі онлайн, ну, допустимо, за допомогою супутникової розвідки стосовно о, раннього визначення пуску балістичних ракет, крилатих ракет, вони будуть, вони дуже з великою ступеню вирогідності будуть їх збивати. І ефективність цього комплексу буде підвищуватися. Це, до речі, те, що, про що ми постійно говоримо, що треба збільшувати щільність засобів протиракетної, протиповітряної оборони. Чим більше щільність, чим ефективніша розвідка, тим, тим більше коефіцієнт збиття чи вирогідність збиття повітряних цілей будь-якого характеру.
Зрозумів. І давайте поговоримо також і про наземну допомогу. Ну, називаємо це так. Маємо приємні новини із Сполучених Штатів, поки не офіційні, а у вигляді новини від телеканалу сі ен ен із посиланням на поінформовані джерела. Але от скажу, обмовлюся, що за останній час, коли сі ен ен щось повідомляло з посиланням на поінформовані джерела, то воно так і було. Ну, от, наприклад, знову ж таки, перший Петріот, про них першими повідомили сі ен ен. Тепер кажуть, що Сполучені Штати мають намір завершити формування масштабного пакету військової допомоги Україні на суму близько двох із половиною мільярдів доларів. І вперше цей пакет включатиме такі бойові машини, як «Страйкер». І до того ж, на додачу, там буде іще більше Бредлі, про які вже нам оголошували. Давайте почнемо з того, взагалі, а що це за бойові машини «Страйкер», з чим, хотів сказати, їх їдять, але це, знаєте, така була б путінська риторика щолкать, тому не буду казати, скажу, чим вони класні і як саме вони допоможуть нищити ворогів.
Ну, дивіться, це, це клас бойових броньованих машин для ведення бойових дій піхотою. Це саме головне. Це, до речі, те, що лунало в нашому, у нашого головнокомандуючого генерала Залужного, що нам потрібно п'ятсот-шістсот одиниць такої техніки. І це більш сучасні машини, ніж е, е, ті, Бредлі і М сто тринадцять. У них більш сучасне озброєння і в тому числі є і протитанкові комплекси. Також, також їх броньові характеристики теж на сьогоднішній день ну, доволі високі, що буде дозволяти нашій піхоті проводити, як допомагати, точніше, вести як оборонні дії, так і штурмові дії, якщо ми будемо застосовувати такі, як, такі дії, як контрнаступальні на окремих ділянках чи на, на окремих оперативних напрямках. В будь-якому випадку бойові броньовані машини для нас дуже важливі. Артилерія, бойові броньовані машини і танки. От три складові, які називав головнокомандувач, і нам сьогодні їх дають. На жаль, спектр чи тип цих машин дуже широкий, що трохи ускладнює їх логістику з обслуговуванням. Але в будь-якому випадку Їх наявність в підрозділах дає нам шанс на посилення наших, нашої піхоти.
Ну і я, звісно ж, не можу не згадати про теж сьогоднішній новий пакет допомоги від Швеції, яка оголосила і про надання нам самохідних артилерійських установок «Арчер». Наскільки я розумію, вони вважаються найбільш маневреними у світі і дуже швидкострільними. І ще дають п'ятдесят Б М П Стрітфордон дев'яносто. Ну і також протитанкові ракети ен ел о. Що таке ен ел о, ми добре знаємо. Але от про ці Б М П і в такій кількості, доволі серйозній, п'ятдесят штук, я би у вас з задоволенням розпитав, чим вони можуть бути корисні, чим вони вирізняються.
Дивіться, це все машини одного класу. Бойові машини піхоти, вони приблизно всі е, більш-менш однакові. Відрізняються тільки е, наявністю зброї і е, вогневими можливостями, і можливостями е, бронестійкості цих машин. А, так що в будь-якому випадку, ну це два батальйона, шістдесят машин – це два батальйона. От тому е, на сьогоднішній день е, фактично, ну поки що, навіть Рамштайн поки що не, не, не почався. Якщо ми порахуємо всі ці обіцянки, які на сьогоднішній день заявлені, то я думаю, ми десь наближаємося до тих цифр, які е, оголошував знову ж таки наш головнокомандувач. Тому вони кардинально нічим не відрізняються одна від одної. Є особливості в конструктиві, є особливості в броні, є особливості в вогневих засобах. А от стосовно Арчеру, тут треба окремо е, сказати, тому що, ну, до речі, це третє, е, наскільки я пам'ятаю, так, третє, е, третє оголошення про те, що його дають, ну, принаймні, це офіційне оголошення. Згадайте, скільки двічі з'являлася інформація, що ось-ось дають. Справа в тому, що гаубиця «Арчер» – це останнє слово в самохідних артилерійських установках. Це повністю автоматична гаубиця з, не, не, з башнею без екіпажу. Екіпаж машини гаубиці складається з двох чоловік – командира і водія. Вони управляють, один управляє машиною, другий управляє гарматою, не виходячи з кабіни. Ось в чому її від'ємність від всіх інших, всіх інших самохідних гаубиць. За рахунок колесного ходу, високої проходимості, вона має дуже високу маневреність, ну і за рахунок автомату, повного автомату, вона має іще і велику скорострільність, а також точність, тому що після кожного пострілу наведення орудія чи гармати відновлюється автоматично, що дуже проблематично, коли, допустимо, гаубиця причіпна або гаубиця не має електронних приладів наведення на ціль. Не, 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 не важно, сама, самохідна вона чи, чи букси, буксируєма.
От. Так що е, от ці всі заяви е, і Швеції, і Нідерландів, е, там, до речі, нам ще і Цезарів дають дев'ятнадцять е, гаубиць, якщо я не помиляюсь, або Данія, або Голландія повинна, теж вже пролунала заява. От. Канада додатково викуповує для нас комплекс «Насамс». Я так розумію, ми підійшли к тому етапу, коли е, постачання озброєнь буде, е, буде, коли озброєння і техніка буде постачатися великими обсягами.
Я теж на це сподіваюся, і новини цих днів про це свідчать. От ви згадували Канаду. Треба також, я думаю, тут уточнити, що буквально вчора вони і оголосили про передачу двохсот бронеавтомобілів, які там можуть і міномети, так.
Знов ж таки, так, так, знов ж таки, бачите, або броньовані автомобілі з формулою чотири на чотири, або з формулою вісім на вісім, ну це вже бронетранспортери, от, або бойові машини піхоти, це гусеничний хід. Ну, в будь-якому випадку це бойові броньовані машини для дій нашої піхоти.
Ну і дивіться, паралельно з цим читаємо такі новини. От, наприклад, від екс-командувача сухопутними військами а, Польщі. В нього оцінка така, що новий наступ Росії може початися з боку Воронежа, Курська і Брянська. Відповідно, під ударом спочатку буде Дніпро та Полтава, а потім Запорізька, Харківська, Луганська, Донецька та Херсонська області. Ну, це оцінка там приватної особи, скажімо так, але ж все-таки про новий наступ від а, росіян ми чуємо щодня від президента Зеленського. Звісно, звідки він а, буде починатися, зараз президент не каже. Можливо, і сам, можливо, і наша розвідка ще сама не знає. То до вас запитання таке. Ми всі ці західні зразки зараз озброєння отримуємо для власного наступу чи для стримування отого наступу росіян, про, про який йдеться?
Ну, скажу так, дивіться на наявність танків. Якщо танків нема, то це оборона. Якщо танки будуть, то це наступ. На сьогоднішній день, я так розумію, всі пакети військово-технічної допомоги, які йдуть в Україну, направлені на те, щоб ми могли організувати і провести з найбільш ефективним результатом оборонну операцію, якщо Росія все ж таки спромогнеться спробувати відновити наступаль, наступальні дії на будь-якому напрямку або на декількох напрямках. Ми зараз готуємось до великої оборонної операції з метою максимального нанесення ураження російським окупаційним військам. А ось коли почнуть давати таку техніку, як танки і літаки, і ракети, от тоді буде йти мова про контрнаступального, про формування контрнаступального угруповання і проведення контрнаступальної операції.
Угу. Тобто засмучуватися через те, що а, танки поки не дають у великих обсягах, на вашу думку, не варто.
Ні, я думаю, що на сьогоднішній день не варто. Тим більше, що поки що ми ж забуваємо, що це ж не дають танки західного зразку. Але я ж нагадаю, що ми ж недавно отримали і танки Т сімдесят два, і доволі великої кількості для, для ведення бойових дій на сьогоднішній день.
Угу. Ну і щоб резюмувати цю нашу з вами розмову, чи правильно я розумію, що м, зараз тенденція така, от і з урахуванням надання Україні такої бронетехніки, і з урахуванням тієї мобілізації і неймовірної кількості окупантів, які з'являються зараз і з'являтимуться найближчим часом на тимчасово окупованих територіях і на фронті, відповідно, з того боку. От якщо все це сплюсувати, ми можемо говорити про те, що втрати з українського боку із наданням бронетехніки та інших видів озброєння зменшуватимуться, а втрати в окупантів лише збільшуватимуться.
Да, я думаю, що в деякий період ми можемо досягнути навіть переваги в плані бойових броньованих машин. Якщо брати загалом артилерію, танки і бойові броні, і Б М П, Б Т Р. Так що цілком ви абсолютно все правильно порахували.
Ну, я думаю, що на цьому будемо тоді і ставити три крапки, чекати з нетерпінням подальших новин, хороших новин про надання Україні допомоги. Ну і новин про бавовну в Москві, звісно, довгоочікуваних нами всіма. Дякую вам.
Це буде голо-, голо-, це буде головна подія в, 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 в році, який наступив.
Я думаю, що головна подія січня так точно. Тримаємо кулаки. Дякую вам, Олег Жданов, військовий, військовий експерт, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.
Будь ласка.